Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою. З вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. І сьогодні я пропоную до вашої уваги відео, другу частину, вірніше, відео на тему переносів. І в даній частині мова піде про цікавинки, які можуть трапитися в рамках психологічної консультації або психотерапевтичного сеансу, коли відбувається перенос з боку пацієнта якихось своїх почуттів, емоцій, вражень на терапевта, або навпаки відбувається контрперенос, коли терапевт свої якісь почуття, враження, непропрацьовані історії переносить на пацієнта. Ми розглянемо, що це нам дає і як це може виглядати, які дзвіночки нас повинні насторожити, тому що, знову ж таки наголошую, це процес несвідомий, все відбувається несвідомо. Але досвідчений психотерапевт, він вміє відслідковувати і вміє з цим працювати. Відслідковувати ці моменти і вміє з цим працювати. Так? І, власне, якщо мова йде про перенос з боку пацієнта на терапевта, то це є в рамках норми, хоча це не може іноді бути некомфортним для самого терапевта. Що я маю на увазі? От, наприклад, людина мала в житті якогось деспотичного батька, так? І вона прийшла до вас пропрацювати ці, власне, проблеми. І як це може виглядати? Описаний в літературі випадок, що з порогу людина починає звинувачувати в усіх смертних гріхах терапевта або консультанта. І в цьому описаному одному з випадків, так, коли людина кидає просто гроші, ще вона не знає консультанта, вона не знає, про що буде мова, вона не знає, як це буде відбуватися, так, але вже людина упереджена, вже вона як їжачок, знаєте, це як в хірурга. Тобто один іде і довіряється повністю лікарю, і тут хочеться згадати слова Авіценни, коли він казав, що коли ми будемо з тобою, а хвороба одна, то ми її швидше переможемо. Але коли ти будеш з хворобою і я залишуся один, то це вже буде прогностично дуже проблема. Так? Тому Власне кажучи, оця історія про те, що коли один іде і довіряє консультанту чи лікарю, чи там терапевту, так, а інший, власне, якби вже заздалегідь насторожений, не тому що він поганий якийсь, а тому що в нього були такі життєві обставини, і він ну, насторожено, він в оборонній позиції, він намагається считати, що відчуває до нього терапевт. Ага, мовчить. А в мене була мама, яка мене ігнорила і постійно мовчала. Угу, прихована агресія. А терапевт може, ну, тут взагалі історія не про то, так, мовчить, бо чекає відповіді якоїсь, або навпаки, ну, нетривала пауза, це, ну, в нормі може бути, так? А людина так вже насторожена, ну, тому що в неї є такий негативний досвід, і вона переносить свої почуття, які відчувала там до мами, до батька, до значимої особи, ще до когось, так, або якісь актуальні в неї є проблеми, власне, на плечі терапевта. І це нормально, тому що в рамках психотерапії, в рамках консультації це дуже допомагає в діагностиці, це дуже допомагає в розумінні пацієнта або клієнта, так? І, ну, це плюс, в принципі, і це добре, що так навіть відбувається. І єдине, що іноді терапевт себе не дуже зручно почуває в таких ситуаціях, то вже інша історія, але це, ну, якби, ну, така професія, так, ми з цим живемо. Тут до цього потрібно бути готовими, і якщо назвався грибом, полізай, залазь в кошик, так? Тому тут нічого страшного немає, і це явище позитивне. Гірше, коли, власне, терапевт не пропрацює свої якісь косяки, не пропрацює свої відчуття, емоції якісь і починає працювати з пацієнтом, та, або з клієнтом, оце от тоді вже гірше. І це дуже шкідливо для сеансів, це дуже згубно впливає на обидві сторони. Тобто, з одного боку, дуже добре, коли ти працюєш з проблемою, яка була в твоєму житті. Тобто ти про цю проблему знаєш не з книжок, не теоретично, не з якихось групових занять, так, не з практики там якоїсь, а власне з особистого досвіду. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, якщо ви психотерапевт або консультант, психолог, так, і в вашій сім'ї, наприклад, були психопати.
І ви ці проблеми, які у вас особисто виникли в зв'язку з психопатичною поведінкою, наприклад, вашої мами або там батька чи бабусі, так, ви їх пропрацювали, то вам і з людиною, яка має подібні проблеми, буде працювати легко, тому що у вас вже є певний досвід, є певний багаж знань, у вас вже, ну, якби закріплене це все, так, і у вас вже <laughs> всі карти в руках, вам терапія, консультація йде як по маслу. Але є проблема в тому, коли є непропрацьований твій якийсь момент, так, і ти починаєш працювати з пацієнтом і не відслідковуєш цього. Але я в даному відео назву дзвіночки, які нас повинні і пацієнта, і терапевта, які повинні насторожити, як поводиться, коли є перенос, як поводиться власне пацієнт, як поводиться терапевт під час контрпереносу. От, і коли от, власне, не пропрацював сам терапевт, консультант, то тоді це дуже погано, і в таких випадках потрібно відмовлятися від консультації або відмовлятися і пропрацювати з супервізором, а потім повертатися до консультації. Інакше діла не буде. Ну, давайте ж повернемось, коли мова йде про ситуацію, що відбувається перенос з боку пацієнта на терапевта. Ще раз кажу, це є в рамках норми, це є нормально, і не дивлячись на те, що може відчувати терапевт. І, значить, це дуже з діагностичною і прогностичною метою дуже корисна терапія, тому що, власне, сам терапевт, він, знаєте, як табула раса, яку можна будь-чим заповнити. Оце є, які можуть виникати ситуації. Ну, перш за все, це коли консультант ідеалізується своїм пацієнтом або клієнтом, так, коли на консультанта дивляться як на Бога, коли заглядають йому, образно кажучи, до рота, коли дослуховуються до кожного його слова. З одного боку, це добре, а з іншого боку, це є шкідливо, тому що несвідомо, знову ж таки наголошую, консультант може захворіти на зіркову хворобу, йому корона може надавити на голову, і це може відбутися несвідомо, небезпека в цьому, так, коли ідеалізує. Значить, коли Значить, пацієнт насторожений, як я вже попередньо казала, коли пацієнт до вас агресивно ставиться, так, то коли він вас намагається протестувати, проконтролювати, коли він підозрілий. Ну, це теж нормально, коли ця оборонна позиція в пацієнта або в клієнта є, тому що, ну, в нього такий досвід, і в даному вигляді перенос виглядає саме так. Так, наведу приклад життя, коли там мій один дуже відомий терапевт у Львові, в місті, так, відмовився від консультацій, бо просто він не захотів витрачати свій ресурс, бо там ще людина працювала в правоохоронних органах, так, <clears throat> а людина зробила висновок, каже, який же ж то корифей, якщо я <clears throat> йому задав два запитання з приводу марксизму, ленінізму, які він там щось колись вчив, філософію якусь в інституті, яка до терапії взагалі відношення не має, так? І каже, я його тими двома запитаннями поставив на місце. Та нічого він не поставив, тому що в таких випадках, всі знають, ми ставимо межі і ми кажемо, от це ми обговорюємо, це не обговорюємо, у нас тут є певні правила, певні закони в ході сеансу. Так? Тобто міг на раз, два, три якби врегулювати цей мій колега цю ситуацію, тому що реально дуже хороша людина і дуже хороший фахівець, знаний, але він просто не захотів з цим бавитись, вибачте за слово, так, тому що йому це було нецікаво, він не хотів витрачати на це свій ресурс, тим більше, що в нього було і без того дуже багато роботи і дуже багато пацієнтів. От, може бути такий випадок, так, коли ідеалізує, коли навпаки оборонна позиція. Наступний випадок, коли людина ставиться по відношенню до психотерапевта або консультанта як мала дитина. Вона починає капризувати, людина починає перекладати якусь свою відповідальність на плечі терапевта. Тобто поводиться як от розбалована маленька дитина, десь може і істерити, так, і тоді перекладає якісь свої побутові проблеми на терапевта. Тобто відбуваються, знаєте, такі батьківсько-дитячі історії. Так? Це теж нормально, і це теж допомагає психодіагностиці. Але, власне, терапевт що робить? Він несвідомо може включитися в цей процес, і він може дійсно виступати в ролі одного з батьків турботливого, який заспокоює. Ну, з одного боку, так, потрібно і заспокоїтися, але коли, знаєте, позиція завжди терапевта і консультанта по відношенню до людини, яку він консультує, завжди повинна бути нейтральна, не повинно бути такого яскравого спектру. З одного боку має бути емпатія, так, розуміння, але не повинно бути якихось особистих переживань по відношенню до людини, з якою ти працюєш. От. І може відбутися що? Що і довші сеанси в нас будуть, і будемо ми поза сеансами якось там зізванюватись, що теж не дуже добре. Так, і тобто, як наставник, як вихователь, терапевт може виступати, таку роль на себе взяти. Так, це також не дуже добре. Наступне, коли консультант як порожнє місце. Значить, ну, консультант як порожнє місце – це коли вас пацієнт ігнорить, коли клієнт не зважає на ваші якісь запитання, коли відчуття в психотерапевта або консультанта ну, виникають такі, що я порожнє місце, я, мабуть, не дуже фаховий спеціаліст, я десь не довчився, не доперевчився, так, може бути злість, може бути якась образа на пацієнта, коли ти нормально не відслідкуєш, це банальний перенос, так, може бути образа. Значить, наступне це коли, власне, відбувається якесь приниження, роздратування, так, але вже з боку терапевта, коли відбувається контрперенос, коли відчуває терапевт, що якесь роздратування в нього по відношенню до клієнта виникає. Так? І що я ще забула сказати, що коли ми маємо справу з нарцисами, то, власне, в цьому випадку все може бути йти дуже добре, тому що такі люди сприймають терапевта як частину себе, яка їх підтримує, доповнює, наповнює. Так? Якщо, не дай Боже, Терапія піде так, як таким людям не сподобається, таким пацієнтам, так, то вони там теж можуть себе поводити не так, як потрібно. І це є теж варіант норми, коли відбувається перенос пацієнта на терапевта. Значить, це є нормально. Ну і повернемось до контрпереносу. Значить, коли ти відчуваєш до людини якесь роздратування, якісь такі почуття, які би не мав відчувати, так, коли тобі хочеться уникнути консультацій. Оце може йти мова про контрперенос, так, що щось тут не то. Значить, різке ставлення до клієнта, або навпаки, ви восхваляєте того клієнта, ви хочете про нього десь розповідати, ви хочете про нього написати якусь статтю. Моя колега, яка тільки починала працювати, вона настільки перейнялася своїм першим клієнтом, що вона <laughs> написала про нього статтю в інтернеті обширну, і вона так яскраво описувала свої почуття до нього. І всі ми, ну, читаючи цю статтю, ми розуміли, що мова йде про класичний контрперенос, і що там скоріше оце от історія батьківсько-дитяча, знаєте, коли в ролі вихователя виступає консультант. І, ну, це було неозброєним оком видно, а вона це не відслідкувала, ну, тому що тільки починала працювати, і тут, ну, соромитись нічого, це є нормальний процес, це до цього всі повинні бути готові, тому що це є класика жанру, так, це є, як росіяни кажуть, издержки професії. Значить, коли восхваляє, теж недобре. Коли ви починаєте доказувати свою правоту, або пацієнт вам починає доказувати правоту, коли така суперечка серйозна виникає в процесі психотерапії, ну, іноді це буває, ну, спеціально так робиться, але коли це от несвідомо, і ви бачите, що щось пішло не по плану, і ви починаєте з клієнтом сваритися, оце теж дзвіночок про те, що, власне, відбувся контрперенос. Значить, спроби допомогти пацієнту в якихось побутових речах, в якихось соціальних проблемах, так, поза рамками терапії, поза рамками сесії. Значить, апатія до пацієнта, якщо ви, ну, якась така дуже, з одного боку має бути, ну, нейтральна позиція, але має бути присутня емпатичність. А коли, ну, вам, ну, Начхати на пацієнта, грубо кажучи, так не можна висловлюватись, так, але ну, от коли є такі відчуття, то теж тут, ну, історія може бути про контрперенос. Всілякі підписування угод поза рамкою сеансів, поза рамками сеансів, фінансові якісь справи з клієнтом, це теж може бути історія про те, що відбувається контрперенос. Так? Значить, надмірно стурбований пацієнтом, надмірно багато думає про пацієнта, якби постійно аналізує. Ну, з одного боку, ми всі аналізуємо, так, але коли вже настільки засіла тобі ця історія з пацієнтом в голові, що ти від неї ніяк не можеш абстрагуватися. Оце от, ну, теж недобре. І досвідчений терапевт, ну, він відслідковує ці моменти, так, він якби розуміє, що відбувається, і, ну, це допомагає в роботі. От наведу, ну, коли ти хочеш уникнути якихось сеансів з людиною, ти ловиш себе на тому, що ти постійно відкладаєш. Знаєте, як в народі кажуть, динамиш оце все, або навпаки затягуєш той терапевтичний сеанс або ту консультацію. Це теж, ну, дві крайнощі, які, ну, дуже, ну, заважають. Так? І наступне, хочу навести приклад з власної практики, так, коли дуже цікавий випадок, коли до мене звернулася особа з дитиною, а паралельно в мене ще були консультації з дітьми. І я зловила себе на тому, що я хочу її відмовити цій людині в консультації, тому що вона в мене викликає якесь почуття роздратування. Я то не висловлюю, але чую, що щось тут не то. Ну, на мою честь можу себе якби похвалити за те, що я це відразу зловила, відслідкувала. Я зрозуміла, що тут щось не те. І я про це відразу сказала, кажу, тут, ну, я тільки також починала працювати, кажу, ну, щось не те, я, ви знаєте, можливо, якісь там особисті мої моменти в житті, можливо, мені треба зробити паузу, я не готова до подальшої співпраці з вами, якось так делікатно я закрила тему цих консультацій і якби втекла від цих консультацій, так? Але, ну, людина не здавалася, і вона там почала звертатись до моїх знайомих: ні, ну хай би От вона мені так сподобалась, нам треба ж допрацювати з нею. А що сталося? Мені ті люди дзвонять, кажуть: «Ну чого ти відмовляєшся? Ну що, тобі важко?» Я кажу: «Ну от важко, не розумію, що відбувається, но важко». Кажу, я не розібралася, я не можу з ними працювати, поки я не розберуся, де собака зарита. Так, а що нам робити? Я кажу: «Ну збрешіть щось, скажіть неправду». І вони там сказали, що я десь поїхала на тривалий термін в Київ. Не знаю, що щось вони там сказали, так. І, власне кажучи, на іншій консультації я підхопила дитячу хворобу кір від іншої дитини. Я ще маму запитала, а кажу: «А то що?» А то був кір, але то все нормально, то він вже не заразний. Розвинулась атипова форма перебігу кору, і мені ніхто нормально не міг поставити діагноз, стан в мене був дуже важкий. Я зараз скажу, до чого я це все веду. Я потрапляю з цією, і я сама собі ставлю діагноз, тому що ні дільнича, ні швидка взагалі тричі не приїжджала, і ніхто не розумів по телефону, що зі мною відбувається. Я вже в ендокринологічний диспансер поїхала, каже, якась така симптоматика, до професора. Він каже: «Ну, ти знаєш, тобі, мабуть, краще кардіолога, я бачу, що ти зелена, але то не наше». А в мене була типова просто форма перебігу кору. І, власне, потім в мене, знаєте, відбувся такий інсайт, і я зрозуміла таке прозріння, що це скоріше мова, що я десь, мабуть, підхопила в дитини кір, хоч в мене були прививки ще з дитинства, і ніхто з домашніх не захворів, захворіла, власне, одна я, і, власне, на страсний тиждень, і, власне, всю Пасху я пролежала в лікарні, так, і ще й лікарня така, що там внизу церквушка, і просто я на другому поверсі лежала, а на першому там церква. Я чула оці всі служби Божі, ну, це навіть допомагало в процесі видужання, так? Але до чого я веду? Що я якби прийшла, заходячи в палату, я вже сама поставила діагноз, позвонила, кажу: «Значить так, я вас турбую вже третій день, мені дуже погано з серцем, і в мене кір». І приїхали <laughs> за 5 хвилин, там сатурація була вже просто, не хочу озвучувати. І заходячи в палату в інфекційній лікарні, І перше, що я чую, такий сплеск долонями, і: «Пані Іра, пані Іра, ми вас так шукали, ми вас так шукали». І я розумію, що це ці люди, від яких я відмовилась, яким я відмовила в консультації. І вже лежачи в самій лікарні і спостерігаючи за ними, вони лежали навпроти мене, ця мама з дитиною. Я розумію, чому я їм відмовила. Тому що це була історія моєї мами і моєї бабці. І це була дуже персональна проблема, яка на той момент не до кінця мною була пропрацьована. І, власне, тут треба було дістати таку температуру, <laughs> так важко захворіти, але мене, знаєте, доля життя просто носом ткнула. Ні, ти то повинна було воно пропрацювати. І як я не втікала, все одно мені довелося той момент пропрацювати, тому що саме життя показало, що втікати, да, ти правильно зробила, що відмовилась, але це потрібно пропрацювати, тут є проблема. І після лікарні я змушена була звернутися до супервізора, до психотерапевта, який мені допоміг розібратися з моїми почуттями. І вже в подальшому, як я, а такі випадки зустрічаються часто густо, це для мене вже не є проблема. У мене вже є певний багаж знань, певний досвід, так, особистий, і це допомагає мені в роботі з людьми. От, це історія з мого власного життя, так. Тобто може бути ефективна психотерапія, коли в процесі контрпереносу або навпаки, коли пацієнт переносить своє на плечі терапевта, відбулося прозріння, відбувся інсайт, відбулося, знаєте, як це, о, та це ж воно, розуміння ситуації. От тоді вже можна вибудовувати якусь якби програму роботи, так, з цим можна працювати. Ну і на завершення, як завжди, я хочу побажати всім мирного неба над головою, здійснення ваших мрій і бажань. Велика подяка всім людям, які підписуються на мій канал, які ставлять вподобайки, які пишуть коментарі, які відслідковують мою роботу, які діляться моїми відео з іншими людьми. Велика і щира вам за це подяка. Нагадую, що з вами була психолог Кремса Ірина Миколаївна, і до нових зустрічей на каналі. Всього вам найкращого!